Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, програма «Події» з першими підсумками дня. За жорстоке поводження з тваринами тюремний термін. Президент підписав відповідний закон. У Дубосарах створено резервний фонд для виплат відпускних педагогам міста і району. І арт-дипломатія. Виставка робіт придністровського художника Юрія Салка після 2 років експонування у Тайвані відкрилась у Тирасполі. У Міністерстві юстиції підбили підсумки минулого року. За словами глави відомства, у 2017-му головними завданнями були оптимізація роботи, скорочення термінів розгляду справ та виключення будь-якої політично мотивованої складової в роботі. Крім того, в міністерстві переходять на електронну реєстрацію документів та надання онлайн-послуг.
Юристи, нотаріуси, судові виконавці, співробітники виправної системи. Їх завдання – готувати до прийняття закони, укази та розпорядження, перевіряти їх відповідність вимогам Конституції, реєструвати організації, угоди з нерухомістю, стягувати борги із зарплат, шукати тих, хто ухиляється від сплати аліментів та штрафів, працювати з ув'язненими. Відкриваючи колегію, міністр юстиції зазначив, у 2017 році у відомстві відбулися якісні зміни.
Мы нацелили нашу работу на
Ми націлили нашу роботу на виключення політично мотивуючої складової, що, на жаль, мало місце бути в попередні періоди. Повернення роботи в русло нехай багато в чому і рутинної, непомітної для пересічної людини діяльності, але тим не менше це дуже важливий вектор державної політики в контексті забезпечення юридичної чистоти ухвалених рішень.
Служба держнагляду: за 2017 рік кількість складених протоколів про адміністративні правопорушення скоротилася удвічі. Їх трохи більше тисячі. Як зазначила начальник служби, менше стало і скарг від громадян.
За период с 2013 по 2016 год наблюдался
За період з 2013 по 2016 рік кількість звернень збільшилася від фізичних осіб, що було пов'язано зі значною кількістю порушень в сферах будівництва, екології та землекористування. Ця динаміка свідчить про позитивну тенденцію в рамках будівельної амністії, проведеної в Придністров'ї протягом 2017 року.
Відзвітував за минулий рік і нотаріат. Угод з нерухомістю стало більше на 30%. Збільшилася у минулому році і кількість реєстрацій Підприємців.
В 2017 году было внесено
У 2017 році було внесено до Державного реєстру 4474 індивідуальних підприємці, що на 55% більше, ніж в попередньому році, і 252 селянсько-фермерських господарства, що на 20% більше за 2016 рік.
Одним із пріоритетних завдань служби нотаріату назвали введення електронної реєстрації індивідуальних підприємців, а також онлайн-роботу зі зверненнями громадян за прикладом Російської Федерації. У міністерстві вважають, це дозволить оптимізувати роботу і скоротити терміни розгляду документів. На колегії відзначили, головне завдання, поставлене президентом усім органам держвлади, більше уваги приділяти зверненням громадян, ретельніше їх розглядати і швидше приймати рішення.
У Придністров'ї посилюють відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Тепер за такий злочин реальний термін. Відповідний закон підписав напередодні президент Вадим Красносельський. Без ознак кримінального злочину шкуродерам раніше можна було відбутися тільки адміністративним штрафом до 50 РУМЗП, це 920 рублів. З 1 березня, коли закон набуде чинності, мінімальна планка покарання складе 100 РУМЗП, максимальна – 150. Посилено і кримінальну відповідальність. Суди отримали право засуджувати громадян до реального терміну. Без обтяжуючих обставин до 3 років, з обтяжуючими – до 5. При цьому перелік таких обставин також розширено. Раніше в'язниця загрожувала тільки злочинцям, які діяли не поодинці, а групою. У Дубосарах створено резервний фонд для виплат відпускних педагогам міста і району. Це стало можливим завдяки стабільному зростанню доходів. У перший місяць 2018-го до місцевого бюджету надійшло понад 6 мільйонів рублів. Це на 2 мільйони 250 тисяч більше, ніж в минулому січні. Доходи Дубосар у 2017-му стабільно росли. Цього року тенденція збереглася. В районі повністю виплатили зарплату педагогам. Також розрахувалися за продукти для дитячих садків. Погасили і борг, який тягнувся з 2016 року. Вже приступили до виплати січневої зарплати.
С 1 февраля по 6
З 1 лютого ми виплатили зарплату педагогам реабілітаційного центру, гімназії, школам номер 2, 3, 4, 5. Залишилися сьома і корекційні школи. До кінця тижня закінчимо виплати учителям міських шкіл.
Потім зарплату отримають сільські вчителі та вихователі. Крім цього, в Дубосарах вирішили вже готуватися до виплати відпускних. Для цього в районі створили спеціальний резервний фонд.
Порядка 6,5 миллионов.
6,5 мільйонів рублів нам потрібно буде виплатити. Тому до масового виходу у відпустки, а це початок червня, ми формуємо резервний фонд і будемо забезпечувати інші необхідні витрати забезпечення стабільного функціонування життєдіяльності міста та району.
У Дубосарах кажуть, із завданням впораються. Інвестиційні проекти працюють. У квітні завершиться будівництво елеватора, розпочате в минулому році. Його місткість буде вже не 16, як зараз, а 32 тисячі тонн зерна. Крім цього, розширюють комплекс з вирощування великої рогатої худоби, а це нові робочі місця і податки в місцевий бюджет. Виконання доручень президента республіки – головна тема апаратної наради в Дубосарах. На особливому контролі своєчасне реагування на звернення громадян. Подробиці далі.
Щотижня на прийом до глави Дубосарської адміністрації з особистих питань приходить від 30 до 60 жителів міста і району. Серед піднятих питань – надання допомоги у прописці, працевлаштування, ремонт житла, придбання медикаментів, дров. Реагування на звернення громадян тепер на особливому контролі президента республіки.
Верховным Советом принят
Верховна Рада ухвалила зміни до закону про звернення громадян. Тому всім, як апарату, так і керівникам, необхідно звернути особливу увагу на виконання звернень громадян з урахуванням встановлених скорочених строків.
Аби реагування було оперативним, у Дубосарах вирішили створити робочу комісію. Увійдуть до неї представники держадміністрації, депутатського корпусу, архітектури, БТІ, Центру гігієни та епідеміології. Запросять до співпраці фахівців екологічного та державного наглядів, інших служб. Комісія буде працювати за принципом одного вікна.
Аби спростити цю процедуру для людей, щоб комісія виходила на місце, а й там нехай вирішують фахівці, яка служба буде займатися, тому що через це наше листування страждають люди.
На розгляд звернень громадян органами влади і посадовими особами тепер відводиться 30 днів. У тих випадках, коли потрібне надання додаткових матеріалів або проведення перевірки – 2 місяці.
Арт-дипломатія або як розповісти про Придністров'я всьому світу завдяки живопису. Напередодні Дня працівника дипломатичної служби ПМР і 25-річчя Міжнародної асоціації працівників культури та мистецтва в галереї Міністерства закордонних справ відбулося відкриття персональної виставки «Свіжий вітер класики». Автор робіт – народний художник Придністров'я, дійсний член Сенату Римської міжнародної академії сучасного мистецтва Юрій Салко. Частина представлених картин експонувалася протягом 2 років в Тайвані. Роботи придністровського художника змогли побачити тисячі поціновувачів мистецтва з усього світу.
Ці роботи були написані в 2015 році, тоді, коли художники Придністров'я позбулися власних майстерень. Унікальні картини, які вже побачили тисячі поціновувачів мистецтва з усього світу, Юрій Салко створював на кухні в своїй квартирі. Художник зізнається, намагається в будь-яких ситуаціях знаходити прекрасне. Тому й головний посил картин автора цієї виставки – любов до всього світу.
Це оригінальний стиль і те світосприйняття, яке дуже глибинне і яке, мабуть, відповідає Дійсно, може, якимось прихованим процесом, який є у кожній людині. А це саме головне, це любов, яка є у кожному із нас.
Самобутність художника неодноразово оцінювали в Азії. У 2015 році художник взяв участь у виставці в Південній Кореї, а потім і в міжнародному конкурсі в Тайвані, де з 2000 художників з усього світу визначили всього 9 призерів. Одним з них став Юрій Салко. Це дозволило придністровському художнику презентувати свою персональну виставку в найбільшому в Азії всесвітньому арт-салоні Art Revolution Taipei 2016.
Це одна із трьох величезних світових виставок, яка збирає на своїх теренах мистецтво із усіх країн усього світу. Буквально за 5 днів цієї міжнародної виставки її відвідало 22,5 тисячі людей. Це дуже багато, ну просто шикарно.
Виставка Юрія Салка «Свіжий вітер класики» дозволила заговорити про Придністров'я на багатьох мовах світу. У Міністерстві закордонних справ називають таку участь в міжнародних проєктах культурною дипломатією.
Абсолютно ответственно можно
Абсолютно відповідально можна сказати, що це дипломат арт-мистецтва, в першу чергу, тому що його роботи відомі далеко за межами Придністров'я. Цей напрямок гуманітарної і культурної дипломатії є не менш важливим, ніж та робота, яку ми робимо на політичному рівні переговорного процесу. Я зі свого боку можу відзначити, що Міністерство закордонних справ буде й далі намагатися надавати будь-який вид допомоги, сприяння працівникам культури та мистецтва.
Символічно, що відкриття виставки в Придністров'ї пройшло напередодні Дня працівника дипломатичної служби ПМР і 25-річчя Маркіс Міжнародної асоціації працівників культури та мистецтва. До речі, асоціація займається розвитком міжнародних культурних зв'язків та об'єднує талановитих творчих діячів Придністров'я, України, Росії, Молдови, Білорусі, Німеччини, Коста-Ріки та Ізраїлю. Співпраця МЗС Придністров'я та Маркісу триває протягом багатьох років. На знак подяки за активну взаємодію засновник і президент Маркісу Галина Галаган вручила міністру закордонних справ Віталію Ігнатьєву медаль «Миротворець».
Спасибо большое.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!